Всім привіт, у мікрофон Inscrayn, і ми сьогодні з вами пограємо в «Хто хоче стати мільйонером». Я вже грав в цю гру, грав в цю онлайн-гру, я її відос набрав п'ятсот переглядів, і мені різко в моменті захотілося знову пограти і перевірити свій інтелект, блядь, да? На дуже розумні запитання, другими словами, повідповідати. Щас я нажму кнопочку еф одинадцять, щоб відкритися на весь екран, ссылочка на це онлайн-чудо буде в описі. І якщо цей, якщо це, якщо вам не жалко, скиньте нам віну, карта в описі, дякую. Коротше, погнали, ща буде. Ща просто всі десять питань щолкаю і тридцять два ка в мене в кармані. Які частинки... Показалось, телефон дзвонить. Ні, не дзвонить. А, тоді похуй. Е, які частинки атома мають позитивний заряд? Блять, фізика якась. Електрони, кварки, протони, нейрони. Думаю, електрони. Блять. Ну, протони, нахуй, ну я знав, я, я просто прикажу, типа, ну, ну, типа цей, ну да. Е, взуттєвий синонім недотепи. Е, що, блядь, е, недотепи? Галоша, мокасин, валянок їбаний. <laughs> Сука. Ой, я, я вгадав. Ой, ні, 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 я знав, я знав, чесно, я знав. У якій країні громадянську війну очолив Франциско Франко? Диви, Франциско Франко, ну Франція, блядь. <laughs> Ладно, я, я профлу, я профлу, чесно відповідав. У якій частині дерева відбувається процес фотосинтезу? Листках в корені, в корені, сто процентів в корені, ну корені, а, а от веча, да похуй, в листях подумаєш, блядь. Е, да. Що несла червона шапочка своїй бабусі? Пиріжки, от оце я знаю, оце нормальне запитання, да? Ну во, так би було, так би було, так би було, було б заєбісь. Надо було собі музику фоном пизданути, але ладно. Е, яким прислівником часто характеризують зосереджену квапливу дію? Захлинаючись в засос, затягуючись в запой. Яким прислівником часто характеризують зосереджену квапливу, квапливу дію? Такі долбоєбізне тупорилові питання, блядь. Е, що, захлинаючись? Що, що за тупе питання? Я, чесно, я ніхуя не поняв. Я казав по попередній серії, тут якісь трабли з перекладом. У якому морі найсолоніша вода? Мармурове, мертве, чорне, біле. А як ви, сука, це перевіряли? Ви, блядь, їх глотали в кожному морі, щоб писати ці питання, чи ви пішли в Google і загуглили? Бо я не їбу, я думаю, що це буде сто процентів чорне. Да й пішло воно нахуй, те мертве море, блядь. Е, що видаляють школярам на початку навчального року? ай к'ю. Е, стипендію, правду в очі, підручники. А, видають.
Видають, видають, my bad, my bad, my bad. Так, ми маємо дійти до п'ятого запитання хоча б. Хто є батьком української історії? Володимир Винниченко, Тарас Шевченко, Михайло Грушевський, Михайло Грушевський. Да? О, знаю, знаю, ніхуя собі. Ладно, пизду, ніхуя не знаю. Е, де працює круп'є? Е, Казік. Я такі питання знаю, не питайте звідки, але це Казік. Це сто відсотків Казік, да. Ну, о, блядь, кажу. Е, значить, як інакше називається клейка стрічка? Взагалі-то це скотч. Бля, ми дійшли до п'ятого запитання, я казав, ми дойдемо, ми, блядь, дійшли, заєбісь. Дальше, значить, давай, ще буде десять запитань. тридцять два ка, я сказав, вони будуть. Це що це таке? Бля, привиди в хаті. А, ні, то кот мене м'ясо зі стола спиздив. Єбать. Ладно, похуй. <laughs> е, хай жере. Е, яка ємність ді ві ді диска? Ммм... чотири сім. Бля, їбать мені везе, я хуєю, да? Е, окей. Яка з цих риб відноситься до осетро, осетрових? Форель, білуга, харіус, чавича. Форель. Не пішла вона нахуй та білуга. Бля, почти дійшов до десятого запитання. Ні, сьогодні цель дойде до десятого запитання. Чесно кажу, подожди, Україна, тут є щось інше? А, то можна ю ес ей, ю кей і Росію вибрати. Е, з яким предметом порівнюють дуже погано плаваючу людину? Поліно, личак, сокира, м'ячик. Поліно. Правильно? Що? Ніколи про це не чув, чесно. Куди не радить сідати відоме прислів'я? Не на свою дієту, не у свої сани, не у свою калюжу, не у свою мілину. Перший раз про це прислів'я чую, тому виберу не в свою калюжу. Ну і похуй. Давай ще раз. Е, габарит відомого казкового хлопчика, що цілком годиться у якості нареченого дюймовочки. Хлопчак, пальчик, ельф. Хлопчак. Що за питання, блядь? Пальчик, що за питання? Що за порадою Аліси і Базіліо зарив Буратіно на полі чудес? Як у по... Як у боже, блядь. Це угар. Що допомагає дорослій черепаші захищатися від своїх ворогів? Ну, панцир. Да, або дах над головою, якого в мене немає. Ну, два варіанти. Два варіанти. Так. Закінчить назву знаменитого фільму за участю Марлона Брандо «Останнє танго». В Парижі, в Лондоні, в Помпеї, у Берліні. Да де хочеш, я б його влаштував в Помпеях.
Да? Ну в Парижі, ну а чому проблема в Помпеї поїхати? Так, все, треба зосереджено грати, бо щось якась хуйня почалась. Куди кладуть зуби з голодовки? В чашку з водою, <laughs> з голодовки, блядь, я, блядь, на голодовці сижу, серйозно, скиньте нам мівіну. Е, в чашку з водою, в ломбард, в їжу, на, ну на полицю взагалі-то кладуть зуби, але... Можна і в їжу, можна і в їжу чисто пизданути, хай, блядь, е, сусід захуярить і було б заєбісь. Е, персонаж роману Жюль Верна навколо світу в вісімдесят днів. П'ятниця, Мюнхгаузен, Капітан Небо, Паспарту. Мюнхгаузен. Просто адекватно якось звучить і треба це вибрати. Ну, от я думав, Паспарту чи Мюнхгаузен? Який титул присвоїв кіт чоботі своєму хазяїну? Маркіз. Так? Ммм, ха-ха-ха, я знаю. Який материк найбільший? Північна Америка, Південна Америка, Африка, Євразія. Євразія. Вроді би щось таке на географії був, блядь, як я ще ніхуя не вчив, но вроді Євразія. Да-да-да, во. Щось таке я помню. Так. Хто з українських політичних діячів зображений на українській купюрі номіналом п'ять гривень? Бля, це старе запитання. У мене є п'ять гривень під рукою? Ні, бо я бомж, от сука. Е, Іван Франко, Григорій Сковорода, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. М, Григорій Сковорода, блядь. Хмельницький, да? Сто процентів Хмельницький був. Сука! Ладно. Що з'являється у старого анекдота? Е, подарга, борода, лисина, лисина, сивина. Сивина. Ще буде лисина, дивись. А, борода, ладно. Та що за запитання? Ну піздець, мене тупим роблять. Коли виник гурт The Kharkiv? Та я що їбу, я що їх слухаю, якийсь десятий, блядь. Я американське музло слухаю, пізду. Ем, ну, одинадцятий, я не знаю, серйозно, я там, я їх не слухаю. Який період часу в житті молодят починається відразу після весілля? В санітарний день, в тиху годину, в мертвий сезон. <laughs> Ну, медовий місяць, давай, давай, медовий місяць, медовий місяць. Е... Можна, звісно, і в санітарний день, але медовий місяць буде краще. Який сік збирають, збирають ранньої весни в лісі? Березовий, блядь, це easy. Отакі питання easy. Оце, оце нормально. Це, це легко. Так. Де знаходиться біосферний заповідник Асканія Нова? Щось таке чув, а що не їбу. Е, Чернігівська область, Херсонська, Закарпатська, Івано-Франківська. А, Закарпатська? Блять, я не можу дійти до п'ятого запитання, це піздець. Ну як, я доходив до шостого в цій серії, але ну це пізда. Як звали доброго дідуся, що врятував зайчиків? Мазай, Масай, Макар, Мамай, Макар. Яких зайчиків, блядь? Хто курив траву?
Яка з цих тварин взялася вести віз поклажею? Лебідь, гусак, в'язь, краб. Шо, блядь? Гусак, нахуй. Що за питання, блядь? Я гусака вибрав! Ой, тут ще ж є подсказки, ти шо? Як називається пара, присутня на церемонії одруження разом з молодими? Запасні співучасники, захисники, свідки, сука. А, боже, запасні співучасники, захисники, свідки. Свідки, сука. Співучасники, нахуй. А, окей. А, єбать! Це якого фіга було? Мені кот стілець перекинув, я охуєл. З чого згідно з приказкою не викинеш слів? Що, що згідно з приказкою не викинеш слів? З конституції, з газети, з молитви, з пісні. Давай підсказку п'ятдесят на п'ятдесят. А, конституція, з конституції, наверное. Я хезе. Та в пізду! Де Адольф Гітлер написав свою книгу «Моя боротьба»? На тому в Берліні, блядь. У тому світі. Та все, в пізду не лети, що за херня? Все, три рази пробую і трындець. Чим зазвичай посипають міські вулиці ожеледь? З сіллю. Все, зосередився, зосередився. Зосередився. Які політичні діячі відносяться до України? Айварас Абрамовичус, Петро Порошенко, <laughs> Михайло Саакашвілі, Едуард... Де? Едуард, я так і думав. Я думав, що Едуард Шеварднадзе, но чисто теорії міг бути Айварас Абрамовичус, тому варто було, да. Скільки, як прийнято вважати, існує законів Ньютона? А, братанчик, блядь! Ваш друг каже, так, ти явно не блещеш розумом, це ж не простіше. Ща я побачу, що ти блещеш розумом. О, мій братанчик блеще розумом. А, пала, плащ з, не, з непромокальною... Боже, Макінтош, Бластема, Тапа, Тафта, бля... п'ятдесят на п'ятдесят. Макінтош. Макінтош. О! Все, підсказки всі пішли, но то нічого страшного. У якому виді спорту спортсмени перед виступом надівають спеціальні затиски на ніс? Стрибки у, <coughs> у воду, плавання активічне... Стрибки у воду, навірно. Чи синхронне плавання, блядь. Блядь, ну пізда. Такі питання просто крикові. <laughs> Герої оповідання Рекі Пілінга. Е, чи... Пф, бридке качу... Е, братан! Мауглі, Мауглі, знав, знав, чесно, чесно знав. Ну, ну, блядь, ну Мауглі, ну, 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 логічно ж, правда?
Кот м'явкає, чуєте? Ну пішов він нахрен. Хто платить двічі, скупий. Оце легко, оце легко, це легко. Кот м'явкає, надо випустити на двір, блядь. Е, суміш горілки і пива називається лящ, йорш і за білуга, блядь, е, подожди. Е, лящ або йорш, йорш. О, йорш. Йорш, йорш, правильно, заєбісь. А, значить, чого так гостро бракує людини, що знаходиться в цейнто... цейтноті? Цноті. Сука. Буква Б. Часу. Буква Б. В алфавіті. Так, далі. Які колючі кущі... Я пошутив, ну точно вісімнадцять плюс буде. Які колючі кущі дали назву кисло-солодким льодяникам? Барбари... По-моєму, це, блядь, кисло... Шипшина або барбарис, блядь, по-моєму, шипшина. Ну, сука, ну, блядь, ну як так? Що за рандом? Яка шахова фігура заходить буквою Г? У, я тільки ж недавно колись грав, блядь, в ці шахмати йобані. Кінь... Вроді кінь, кстати, не? Да, во, я кажу, я ж грав чуть-чуть цю хуйню. А, який прилад стежить за витрачанням мешканцями будинку електроенергії? Електричний лічильник, лічильник Гейгера, так само електричний лічильник. Ну, правильно? Ну да, ну от такі питання можна задавати, бля, а то якісь географії. До чого, згідно з приказкою, додається батіг в процесі виховання? До млинчика, до щоденника, до пампушки, до пряника. Я не знаю, тому я позвоню до братанчика, і він... Вибач, мені абсолютно не знайома ця тема, нічим... А, ну пішов ти нахуй, блядь. п'ятдесят на п'ятдесят, до пряника, до, до пряника. Точно не щоденник. Чим кріпляється до стін паперові шп... Чим кріпляться е... до стін паперові шпалери? Молитвами, чесним словом, клеєм, штукатуркою. К- Клеєм? Клеєм. Ну да, все правильно. Кого з цих футбольних гравців називають форвардом? Е... Не їбу. Буква Д. Нападаючий. Футбол не граю. Ніколи не любив футбол. А, та-тан, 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 та-тан. Боротьба київських князів із, запада, із нападами печенігів успішно завершилася за князя Володимира Всеволодовича, Ярослава Володимировича, Святослава Ігоровича, Володимира Святослава... Святослава Ігоровича, тому що я Ігор.
Сука, ладно. Все, останній раз, в пізду. Чого постійно вимагала папуга одночасно капітана Флі... Флінта? Флінта, блядь? Я тільки серіал недавно дивився «Чорні паруса». Так, бля, кот заїбав! Ща прийду. Ой, бля, вкладочку переключив. Як вкладку вернути? Треба відос мотати. О, nice. А так, ми продовжуємо, йоперний! Останнє питання, останній раз, або на останній раз, я не знаю, але ми продовжуємо. Чого постійно вимагала папуга одночасно капітана Флінта? Одноногого. Він не був одноногий у в серіалі «Чорні паруса». Не знаю, Піастри, Дукаті, блядь, пані Галі. Е, самицю, самицю він, він вимагав, блядь. Ну самицю хотів. Ну ну і пізду. Е, що приказка не радить виносити з хати, щоб не розголошувати сімейні розбрати? Сор, меблі, пил, сміття. п'ятдесят на п'ятдесят. Е, сор. Сор. Я не знаю, що це, ну сор. Сор. Яке з цих слів не є синонімом іменника підлабузник, підлесник, лизоблю... Лизоблю. Ха-ха-ха. Та ладно, все, останній раз, останній, останній раз, все, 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 чесно, останній раз. Хто створив особистий, особливий стиль смарт-коуча? Оксана Караванська, Анастасія Іванова, я не знаю, що таке, тому буде Адретан. Бля, якщо це одежа, то це Адретан. Просто чув про цього чела, да. Знаєш, це Адретан. А, яка тварина першою потрапила на орбіту Земля? Бегемот, жаба, слон, собака. Йоп твою мать, братанчик? Собака перша попала на орбіту Земля? Е, хто, що ви курили? Ну, просто можна купити цей канабіс, я теж курну, блядь, потом, не раджу, це погана тема. От взагалі це зло. Ну, це просто юмор, Ютуб, не надо, вісімнадцять плюс. Коротше, в пізду. Е, нарцис. М. Да. Е, не питайте, звідки я знаю. <laughs> Хто з цих акт... <coughs> Умираю. Хто з цих акторів був першим хрещеним батьком е, клану Корлеоне у фільмах Копполи? Марлон Брандо, Роберт Де Ра, Аль Пачіно. Або Марлон. Моя інтуїція бреше. Коротше, дякую всім за перегляд, бо я заїбався, блядь. І якщо вам сподобалося відео, можете підтримати його лайком, закинути на мівіну, бо я здохну. І підписатись на цей канал. А у мікрофона був Inscrayn. Дякую за перегляд. Всім пока. Скоро побачимось.